Ого, Ден, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятко. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Онуче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас з приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно! Я хочу додати в тісто більше цукерок ем енд ем's. Вийде нереально смачно. Сестричка точно оцінить. Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове. Можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне. Смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає Skittles. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально. Як сніжок. Яка краса! Ден, у тебе печиво горить. О, ні, не може бути. Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось. Звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти? Не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Ням-ням. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія? Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. Ммм, як смачно. Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиру. Натираємо.
А тепер треба покласти ковбаску. Ден, я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там у внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто, ой, впустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом? Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час Skittles. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для Мії. Для початку я пофарбую тісто у чорний колір, адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та брокколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні. Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. Ой, як гарно та апетитно. Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца? Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мушлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі Skittles. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахливо. А що тут? Пахне смачно. Шалено! Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачно. Білісімо! Бабуся, ти перемогла. Йохо, переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятко? О, це бургер. Класно. Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер. Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу. Ммм, класична нутелла. Налью побільше. Нутелла – це база. Упевнений, що Мії дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось.
Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Дена, що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись, любий. Бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмеллоу до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Польємо зверху полуничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим, якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили, приголомшливо. Повернемось до свого вишуканого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово. Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця. Кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово! Вийшло чудово. Невже вже всі готові? А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додам і кетчуп, і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. Ммм, які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати. Мія, малятко, спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається. А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Ммм, як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі. Мармеладка.
І навіть маршмеллоу. Хто ж переможе?
Awesome!
Думаю, перемагає братик. Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олії на сковорідку. Стільки вистачить. Ден, чого тобі? А, олію? Звісно, бери. Ура, зараз теж налью на сковорідку. Чому не лється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надто багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо, занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! Ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. Ммм, а запах! Шеф, у вас що? У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно. Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все, увага, на чорну тарілку. Тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати Мію? Точно, я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх в сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчхі! Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще й чітос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку. Занурюємо ці крихітні нагетси в сир та відправляємо в олію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно! Перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає! Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. Ммм, на смак? Ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм.
Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагетси на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто! Вітаю! Так, з чого почати? Покладемо в блендер кульку морозива і додамо улюблену шоколадку Кіткат. Ммм, смакота! У мене сьогодні такий японський настрій. Додамо трохи соєвого соусу. Або багато. Перемішуємо. Чудово! Заливаємо, набираємо в ріжок та посипаємо маленьким печивом. Краса! Яке ж миле морозиво та на вигляд смачне. Ставимо на підставку та йдемо далі. Для другого ріжка мені знадобиться кулька морозива. Блендер. І палкі червоні перці. Хм, і додамо трохи підсолоджувача меду. Не забуваємо закрити кришку та запускаємо машину. Готово! Ого, ось це запашок. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і додамо трохи жахіття. Мармеладні очі. Вони чудово поєднуються з жовтим морозивом. Ставимо цей моторошно гострий медовий ріжок на підставку. Куштуйте, дорогенькі. Вау, яке гарне морозиво! Джейн, спробуй, виглядає їстівним. Ммм, мої улюблені мармеладні очі. Ой, подавилась. Ха-ха, вибач, Мері, ти чудово ловиш. Скуштуємо морозиво. Мамочки, як же горить! Я не можу, це дуже гостро. Здається, я полетіла. Ой, я бачу наш будинок з висоти пташиного польоту. Мені вистачило. Мері, куштуй ти.
Oh no!
Я із задоволенням скуштую свій ріжок. Виглядає дивно, але спробую. Іу, він такий дивний. Але їсти можна.
Oh, wow!
Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Ммм, тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо.
Ой-ой, як голосно!
Okay.
Заливаємо, набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Ммм, тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо. Ммм, виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дівчата, морозиво виглядає незвичайно, але сподіваюся, що за смаком буде класно. Джейн, подобається? Куштуй.
Oh, yeah.
Ммм, смачненько, воно таке шоколадне. Ось тільки не розумію, що з ним не так, але на смак піде.
No.
Мері, забери свої руки, моє. Гаразд, моє буде сто разів смачніше. Це хто? Картопля фрі? Ммм, смакота. Морозиво дивне, але з'їсти можна. Так-так, буде що ще.
<laughs>
Ла-ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Ммм, непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готово. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі. Можна я? Можна? Ура, я перша. Зараз спробую. Виглядає відпадно. І на смак. Вау, дуже смачно. Що? У мене губи в присипці? Ха-ха, вона також дуже смачна. Більше не можу дивитись на задоволене обличчя Мері. Що? Фу, це часник. Жахливо, як мені це їсти? Я не можу, це огидно. Як же Мері пощастило з ріжком. Моє морозиво жахливе.
Мері, хочеш оцінити мій запах з рота? Як тобі? Часника замало, так? Я вже озброїлась ложкою для морозива. Мені потрібна кулька морозива і смердючий сир.
Ew, gross!
Перемішуємо. Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло. Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не коштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Ммм, як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.
Oh my god.
А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Ммм, бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так, не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео.
Yes!
Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Ммм, яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Ммм, краса. Запускаємо. Готово. Ммм, сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками ем енд ем's.
Готово. Я так старалась. Давай на цифа. Чудово! Перемога за мною. Я обираю цей ріжок. Мм, виглядає дивно. Це собачий корм? Джейн, хочеш? Яка гидота. Ха-ха, Мері, а ти можеш гавкати? Як песик. Гав-гав. О, здається, Мері погано. Упс, Джейн, от і посміялась. Давай куштуй свій ріжок. Я з величезним задоволенням спробую, адже в мене буде смачний. Мм, ось бачите, яка смакота. Найкращий ріжок на сьогодні. Мері, не дивись на мене так. А у мене чергова порція морозива. Хочу зробити її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Все геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ха-ха, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Мм, було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах! Остання порція морозива. Додаємо кульку смачного вершкового морозива. У блендер і цибуля. Хочу морозиво з цибулею. І для солодкого життя банку нутелли. Підійде, запускаємо. Начебто готове. Пахне сумно. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і посипаємо мармеладними ведмедиками. Готово! Ідеальний ріжок. Ходімо далі. А далі хочеться зробити із сорбетом. Закидаємо у блендер. Що із цього додати? Це чи це? А може бути... Так, тебе. Заливаємо коло.
Ммм, має бути смачно. Ну, та кетчупу можна додати. І я, чесно, зовсім трохи. Запускаємо машину, перемішуємо. Готово. Заливаємо в апарат. Наповнюємо ріжок та посипаємо маршмеллоу. Додамо трохи курячих пальчиків. Ха-ха, яка милота! Дівчата, морозиво виглядає відпадно. Швидше куштуйте, хочеться знати вашу реакцію. Мері, почекай. Тепер першою буде Джейн. Яке гарне! Але як воно смердить! Почнемо з приємного, з мармеладок. Вони, як завжди, смачні. Тепер переходимо до морозива. Ой, тут так багато цибулі, що мені хочеться плакати. Я ненавиджу цибулю. Хто додає його до морозива? Здається, вона виривається назад. Морозиво передає тобі привіт, Мері. Який огидний привіт. Сподіваюся, що в мене буде смачніше. Це ще що таке? Чиїсь пальці? Воно теж не смачне. Потрібно спробувати та дізнатись. Жахливо. Може, морозиво краще? Жах. Дякую, Джейн, за допомогу.